Ольга – місцева жителька. На Житньому ринку у Житомирі вона купила штучних квітів на кладовище. Жінка каже, що у дві тисячі двадцять п'ятому році в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим ціни на штучні квіти піднялися. Ольга розповіла, що на могилах своїх родичів садить живі квіти і прикрашає штучними.
Свіжі садимо і штучні ставимо. Штучні стоять цілий рік, а свіжі так треба за ними ухажувати, жити там на місці, ходити, підливати.
Бабушки я несу е, штучні, тому що вона дуже далеко на Смолянки, і я там дуже рідко буваю. А мамі живі ставлю і ба- е, чоловікові живі ставлю.
Кіріл продає штучні квіти на Житньому ринку. Він розповів, що покупці обирають квіти світлих кольорів із силікону та пластику, які найдовше зберігають колір і форму. За його словами, вартість квітів від п'ятнадцяти гривень до тисячі гривень за букет.
Ціни на квіти минулорічні. В цьому році більше вибір. Беруть ще більш світ, світлі.
На ринку, де продають живі квіти, найбільше людей. Купують квіти у горщиках. Вартість одного горщика з квітами від двадцяти п'яти гривень. Валентина, місцева жителька, розповіла, що перевагу надає лише живим квітам.
Ми відмовились від штучних вже декілька років. Бережемо природу, довкілля. Тільки живі подобаються чорнобривці.
Ціни на живі квіти впродовж трьох років не змінилися, каже продавчиня Оксана. За її словами, квіти купують поштучно, вибирають яскраві.
Брали тако, приходили ящиками, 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 а зараз тако беруть п'ять, шість, десять. От іменно як рання Пасха, то більш вибирають, щоб більш було сонце тривале і було морозостойке. Те, що гарно стоїть, гарно квітне і гарно приживається. Головне, якість треба дивитися. Якщо посаджена гарна квітка в торфяній масі, вона гарно квітне. Якщо квітка посаджена в глині, вона просто сковується і не цвіте.
Людмила Бондарчук, заступниця директора Житомирського спецкомбінату, каже, що на Корбутівському цвинтарі живих квітів більше, ніж штучних.
Кожним роком на кладовище несуть все менше і менше штучних квітів. Що стосується поховань, то е, дійсно на поховання в рази менше несуть штучних квітів і вінків. Більше е, штучних квітів і вінків несе е, старше покоління, молодь же несе тільки живі квіти. Штучної квітки немає.
За словами Людмили Бондарчук, штучних квітів хоч і поменшало, та перед провідним поминальним тижнем з Корбутівського кладовища сміття вивозять десятки кубометрів.
Або посаджені сімдесят-вісімдесят кубів сміття. Це тільки зараз вивозимо, а ось два-три дня ближче до провід, то буде ще вдвоє більше. Це тільки з одного Карбутівського кладовища.
Олександр Якимчик, старший державний інспектор з охорони навколишнього природнього середовища Держінспекції Поліського округу, каже, що перед поминальними тижнями нагадують людям про шкоду штучних квітів довкіллю.
Пластик починає нагріватися і виділяти канцерогенні речовини. Канцерогенні речовини, зрозуміло, що впливають уже на здорових людей, тобто живих, які приходять на кладовище, які живуть поруч з кладовищами. Так само ці речовини під-, розплавляються, потрапляють в ґрунт, потрапляють у водні об'єкти, тобто забруднюючи джерела води і земельні ресурси. Єдина альтернатива, яку екологічна інспекція підтримує і, скажімо так, пропагандує, це використання живих квітів.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.